Ой там у Херсоні оркам дуже лячно, наші хлопці з Зе Се У вже йдуть. І будуть відправляти, в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. І будуть відправляти, в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. А ніченька приходить, а й партизан виходить, робить дуже боляче русні. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі. По мостів гасили, хаймерси то сила, і нема тепер куди тікать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. І Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. А Зе Се У вже близько, підводить своє військо, карлик дуже біситься в Кремлі. Як же так і сталось, непобідімі обісрались і тепер лежать в сирій землі. Як же так і сталось, непобідімі обісрались і тепер лежать в сирій землі. Україна зможе, зможе й переможе не здолати нас клятій орді. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. І наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі.